Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь дав нам ліків на 2 тижні окупації. Лариса Натьос. Ларисо, ви мали можливість виїхати з Бучі першого ж дня повномасштабної війни. Чому не евакуювалися відразу, а залишилися в місті? Після обстрілів Гостомеля в перші дні війни люди почали тікати до Бучі. Ми їх приймали в кампусі Українського гуманітарного інституту. Годували і надавали медичну допомогу. Близько 200 осіб разом з дітьми залишалися на території інституту, тому ми не могли покинути їх та виїхати. На території УГІ маємо дитячий садок, школу, гуртожитки, де ми розмістили біженців. Вони проживали в 3 місцях – у цокольному приміщенні гуртожитку для студентів, підвалі під їдальнею та в цокольному приміщенні будівлі Євроазійського дивізіону. Саме в цій будівлі перебували матері з дітьми. Ми виділили їм найчистіше і найтепліше приміщення. Щодня наші пастори розповідали біженцям про Господа, молилися з ними, підтримували. Вони самі казали, що в цьому місці є Бог. Люди дуже дякували церкві за пристановище, бо вони були захищені, їх забезпечували їжею, ліками, засобами гігієни. Увесь час біженцями опікувалися пастори Михайло Скрипкар, В'ячеслав Кулага, Вадим Шнуренко. Приходив Віктор Бегас, котрий багато допомагав порадами, бо сам уже мав досвід життя в окупованій території. Щоразу і щовечора ми з Владом Скрипкарем здійснювали обхід людей, які потребували медичної допомоги. Також ми спілкувалися з дітками. Де ви брали їжу? Спочатку продуктів було небагато, лише ті, які інститут закупив для студентів раніше. А потім, коли почали відчувати нестачу харчів, самі студенти телефонували нам і просили забрати з їхніх кімнат продукти, засоби гігієни й медикаменти. Через кілька днів Володимир Шнуренко, котрий першого ж дня війни евакуював студентів, повернувся до Бучі та привіз 2 машини гуманітарної допомоги із заходу України, зокрема і продуктів. Він був готовий вивозити біженців та пропонував їм це, але вони не захотіли, вважаючи, що незабаром ворог піде і вони повернуться додому. Навколишні бучани вже знали, що на території кампуса проживає багато людей, і через волонтерів декотрі власники продуктових магазинів передавали нам провіант, якого було достатньо не тільки для нас, а й пізніше для сусідів, у яких закінчувалася їжа. Понад 200 осіб разом з дітьми перебували в кампусі УГІ. Люди переживали стреси, депресії, панічні атаки, могли захворіти, адже це був лютий. Хто забезпечував усіх вас ліками?
Перед війною я працювала в клініці New Life, і власник клініки Давид Нога дозволив мені взяти із собою ліки для надання першої допомоги. Також в УГІ є медичний кабінет, де були закуплені до війни ліки. Ми використовували їх кілька перших днів. Один з бізнесменів-волонтерів Володимир попросив мене як медика приїхати до Гостомеля й допомогти пораненим людям, котрі постраждали внаслідок обстрілів їхніх будинків. Коли ми зібралися їхати, він запитав, чи маю я необхідні медичні засоби. Після розмови він зателефонував у Гостомель знайомому власникові аптеки, той відчинив свою аптеку, де було багато препаратів для допомоги пораненим. Ми взяли все, що було потрібно. Коли ми приїхали до аптеки, над нами низько пролетів вертоліт, який обстрілював будинки. Ми заховали машину за ріг будинку, а самі спустилися в напівпідвальне приміщення. Пізніше, коли небезпека минула, надали допомогу пораненим людям. Серед них були дві легко поранені молоді жінки з малими дітьми, дідусь із пораненням голови та літня жінка з тяжкою раною на нозі. На жаль, через обстріл ми не встигли допомогти молодому чоловікові, котрий помер від важких поранень. Мені до сліз було шкода цього юнака. Пізніше із заходу України волонтери привезли нам автомобіль швидкої допомоги та мікроавтобус, повністю завантажені різними ліками, памперсами, дитячим харчуванням. Завдяки цій кількості ліків ми могли допомагати також людям, котрі переховувалися в підвалах Гостомельської в'язниці та школи. Наші волонтери приїздили від них зі списками, і ми передавали їжу, памперси для дітей, дитяче харчування та необхідні ліки. Чи часто ви виїжджали за межі кампуса, щоб допомагати пораненим? Хлопці-волонтери їздили автомобілем швидкої допомоги та, ризикуючи життям, і далі розвозили від нас ліки і продукти людям у сусідніх кварталах, вважаючи, що такий автомобіль обстрілювати не будуть. Проте одного разу машину обстріляли. Хлопці залишили прострілену машину і пішки повернулися до кампуса. Наступного дня обклеїли мікроавтобус білими знаками, стрічками, аби було видно, що їдуть волонтери, та повезли дітям памперси, дитяче харчування, медикаменти. Однак їх знову обстріляли. Молодому водієві куля до кістки розрізала шкіру над вухом, але він залишився живий. Волонтери на собі принесли його до нас. У мене не було чим зашити цю небезпечну рану.
Бог дав мудрості колоти хлопцеві спеціальні антибіотики та спеціальним клеєм стягувати рану. Добре, що температура в нього не підвищувалася, рана затягнулася і загоїлася, наче її зашили. Я знаю, що таку рану завжди необхідно зашивати, але вона добре затягнулася без ниток, і в цьому ми побачили Боже благословення. Хлопці-волонтери розповідали нам про вбитих цивільних людей на вулицях Бучі й у дворах будинків. Після цього випадку ніхто вже не виходив на територію кампуса. У сусідніх кварталах з усіх боків від нас уже стояла російська артилерія, яка стріляла в напрямку селища Горенка. На території інституту разом з дорослими перебували й діти. Як вони пережили ці 2 тижні окупації? Які труднощі вам довелося подолати, опікуючись хворими? Діти були маленькі, і в таких умовах у них загострюються хвороби. Віком до 1 року було приблизно 15 дітей, решта – малюки та підлітки. Загалом було понад 30 дітей. У них виникали застудні захворювання, і вони перебували в стресовому стані. Мені допомагала педіатр, котра мешкала разом з матерями і дітьми, опікувалася ними, а я приносила ліки й перевіряла стан їхнього здоров'я. У нас проживали молоді батьки з 10-місячним синочком, який був дуже наляканий. Одного разу хтось із дітей голосно крикнув, мальок знову злякався і почав кричати. Батьки ніяк не могли його заспокоїти. Тоді вони вийшли зі сховища і пішли до гуртожитку, щоб ізолювати хлопчика від дітей. Однак і там він не переставав кричати. Потім батько знайшов мене і попросив щось зробити, аби дитина заспокоїлася. Спочатку хлопчику дали краплі валеріани, потім виміряли температуру. Вона сягнула відмітки 40 градусів. Я зрозуміла, як це небезпечно для дитини, але, на жаль, жарознижувальних препаратів для такої маленької дитини при собі не мала. Довелося під обстрілом бігти з Владиком за ліками і повертатися назад до гуртожитку. Я зробила дитині ін'єкцію, ми почекали, доки температура знизилася, дитина заспокоїлася, перестала плакати, а ми з Владом повернулися до гуртожитку. Ми молилися за цю дитину, і за 2 доби хлопчику стало краще. Одного дня до мене звернулася жінка, якій потрібні були ліки для підтримки щитоподібної залози. Ці ліки були рідкісні, а жінці без них було дуже погано. Слава Богові, серед наших препаратів був саме той, якого вона потребувала. Дуже багато людей, котрі проживали в підвальних приміщеннях, часто застуджувалися. У багатьох також загострювалися хронічні захворювання. В однієї жінки на фоні стресу почалася кровотеча. Їй довелося 5 разів на день робити ін'єкції, щоб зупинити кровотечу. Незабаром вона відчула полегшення.
Серед біженців також була жінка, котра перенесла важку форму ковіду та не могла нормально дихати без кисневого балона. Коли розбомбили їхній дім, цю жінку привезли до нас, а кисневий балон залишився в руїнах. Її стан був дуже важкий, обличчя стало синього кольору, вона не могла самостійно ходити. Оскільки обстріли навколо нас посилилися, ми не могли перевести її до лікарні. 2 доби я підтримувала її препаратами й молилася за неї. А також подумки дякувала Богові й добрим людям, завдяки яким ми мали можливість лікувати хворих. На ранкових зустрічах наших працівників ми молилися за цю жінку. І незабаром, коли окупанти відступили, ми змогли доправити важкохвору до лікарні. Владик нарешті дотелефонувався до станції швидкої допомоги, але нас попросили, щоб ми самі її привезли. Валерій Анатолійович, відповідальний за техніку безпеки, допоміг помістити хвору в машину, і ми відвезли її до лікарні. О 16:00 ми повернулися назад, а о 18:00 Бучу оточили ворожі війська, тому виїхати з міста було неможливо. Ви розповідали, що до кампуса прийшло кілька наркозалежних біженців. Чи могли ви якось допомогти їм? Була в нас наркозалежна молода жінка. До війни вона ходила на програму подолання наркозалежності і приймала препарати, якими її забезпечувала держава. Препарат закінчувався, але вона ще не вилікувалася і відчувала, що починається ломка. Це важкий стан людини, коли можуть бути судоми, втрата пам'яті або зупинка серця. Жінка казала, що в неї слабке серце, вона боїться ломки, боїться вмерти. Пастори з нею та за неї постійно молилися, допомагали їй наявними медикаментами, підтримували емоційно і фізично. Коли вже виїхали з окупації, вона попросила тільки одну пігулку знеболювального. Я дала їй кілька пігулок, вважаючи, що їй вони знадобляться в майбутньому, а вона вперше в житті роздала їх іншим людям. Уранці, прощаючись із нами, вона, сяючи від радості, сказала: «Я зцілилася», і дуже дякувала, що провела цей час окупації з нами. Також серед біженців були чоловіки, котрі привезли із собою спиртні напої. Наші брати зібрали їх і сказали, що зараз війна, спиртне треба здати. Хто буде пиячити на нашій території, тих депортують за межі кампуса. Ці чоловіки усвідомили серйозність ситуації та слухняно принесли в мою медичну шафу всі пляшки з алкогольними напоями. Ми використовували їх для стерилізації інструментів, рук, для дезінфекції ран. Пастори також молилися з ними. І хоч спочатку їм було важко відвикнути від алкоголю, згодом прийшло заспокоєння.
Після закінчення окупації всі роз'їхалися. Якось мені зателефонувала Олена, жінка Сергія, одного з тих чоловіків, котрий довгий час хотів випити, і розповіла таку історію. Коли на вокзалі біженцям дали поїсти гарячої страви й цьому чоловікові запропонували випити, він відмовився. «Я не п'ю, я віруючий». Дружина запитала, якої ти віри? А він відповів, як якої? Я адвентист, ми ж там були. Іншим життям жити вже не зможемо. Я відчув життя і по-іншому більше не можу. Не хочу повертатися до колишнього. Олена сказала, я так здивувалася. Він був таким атеїстом, так любив випити, а тут усе у свідомості перевернулося. Потім мені зателефонував сам Сергій. Ларисо, я ж тепер ваш. Хочу знайти церкву. Як добре, що в таких страшних умовах ми побачили Бога. Коли ми виїхали з окупації, усі були здорові, бо за цей час люди вилікувалися і духовно, і фізично. Слава Богові!